Слава Ісусу Христу, дорогі друзі! Вітаємо вас на проєкті Софійського братства «Слово, що єднає». Сьогодні церква нам пропонує євангельський фрагмент від євангелиста Матфія, 18 розділ, 23 і 35 вірші, 77 зачало. Сказав Господь таку притчу: «Царство Небесне подібне до царя, який захотів порахуватися з рабами своїми. Коли він почав рахуватися, привели до нього одного боржника, який винен був йому 10 тисяч талантів. А як він не мав чим заплатити, то звелів господар його продати і його, і жінку його, і дітей, і все, що він мав, і заплатити. Тоді, впавши, раб клявся йому, кажучи: «Пане, потерпи на мені, і все тобі віддам». І, змилосердившись, господар раба того відпустив його, і борг його простив. Раб же той, вийшовши, знайшов одного з товаришів своїх, який був винен йому 100 динаріїв, і, схопивши його, душив, кажучи: «Віддай мені, що винен». Тоді товариш його, впавши до ніг його, благав його, кажучи: «Потерпи на мені, і віддам тобі». Він же не захотів, а пішовши, кинув його до в'язниці, доки не віддасть боргу. Товариші ж його, побачивши це, дуже засмутилися і, прийшовши, переказали господареві своєму все, що сталося. Тоді, покликавши його, господар його каже йому: «Злий рабе, весь той борг я простив тобі, бо ти ублагав мене. Чи не належало й тобі помилувати товариша твого, як і я тебе помилував?» І, розгнівавшись, господар його віддав його катам, доки не поверне все, що винен йому. І отак і Отець мій Небесний зробить вам, якщо не пробачить кожен із вас від серця свого братові своєму провин його. Сьогоднішній євангельський фрагмент навчає нас тому, що ми з вами повинні вибачати нашим з вами боржникам і кривдникам, як би це не було нам часом боляче чи прикро. Цар у даній притчі уподібнюється небесному Отцеві, який пробачає величезну суму грошей. Для розуміння, один талант був рівний 3000 шекелів або 12 тисячам динаріїв. Це величезна сума коштів. Для розуміння, річний дохід Галилеї, провінції Галилеї, був всього-навсього 300 талантів. А цей чоловік був винен цареві 10 тисяч талантів. Ми розуміємо, що таку суму коштів досить важко було би за все життя цьому чоловікові повернути. Але цар уподібнюється Богові, який вибачає йому цей борг, так як кожен із нас робить величезну кількість помилок за своє життя, оступок якихось перед нашим Творцем, і Бог нам їх вибачає. Разом із тим ми бачимо немилосердя цього чоловіка, якому було прощено такий величезний борг, тому що йому була прощена величезна сума коштів, яку він був фізично неможливо було віддати? Разом з тим, він зустрів свого боржника, який був йому винен всього-навсього 100 динаріїв. Уявіть собі різницю між цими величезними сумами коштів. Тобто він навіть одного таланту не був винен цьому чоловікові. <clears throat> Але він не захотів вибачити цей борг своєму кривдникові, за що він поплатився тим, що зрештою сам був вкинутий у боргову яму царем, і було сказано, що він повинен віддати далі весь борг. Ми розуміємо, що цю суму він не міг повернути реально фізично, тому він загубив не тільки своє життя, а й життя своїх ближніх, які були кинуті на нужденне життя, можливо, навіть були продані у рабство в якості хоча б якоїсь компенсації боргу цьому цареві. Тому, дорогі друзі, сьогодні Христос нас закликає до того, що ми з вами повинні рахуватися із нашим з вами Творцем, який нам вибачає величезну кількість наших боргів, наших гріхів. І як би нам не було прикро і боляче вибачати нашим з вами кривдникам, ми повинні просити у Творця, щоб Він нам допомагав вибачати їм, як би це боляче і прикро нам не було. Тому що, як говорить святий апостол Яків, суд без милості тому, хто не творить милості. Тому нехай Господь благословить кожного із нас і допоможе нам усвідомити свою ницість перед Богом і те, наскільки Бог ласкавий до нас, і те, як ми повинні також милостиво відноситися до своїх ближніх. Божого всім благословіння.